Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Волинь готується до опалювального сезону. Наскільки готова? П'яний водій скоїв Д Т П, постраждала восьмирічна дитина. Чемпіони без дому. Переможцям чемпіонату України з тхеквондо нема де тренуватись. На Харківщині ворог вкотре атакував село Петропавлівка. Зайнявся приватний житловий будинок. Площа пожежі складала сто п'ятдесят квадратів. Під постійною загрозою повторних обстрілів вогнеборці таки ліквідували займання. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Складніше в Херсоні. Під час артилерійського обстрілу дитячого садочка поранення отримав сімдесятип'ятирічний чоловік. Окупанти обстріляли Дніпропетровщину, загинув вісімнадцятирічний хлопець. Ще троє людей постраждали. У всіх мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Обстріли велися з важкої артилерії по Нікополю та Марганецькій громаді. Пошкоджена церква, п'ять приватних будинків, дві господарські споруди, авто і кілька ліній електропередач. Українські захисники вдарили по пункту управління російської армії в окупованій Новій Каховці на лівому березі Херсонської області. Стратком також опублікував відео підтвердження ураження. На відео видно дим над будівлями. Тим часом прикордонники з гвардії наступу знищили російський комплекс відеоспостереження «Муром-М». Влучним попаданням оператор дрона «Камікадзе» демілітаризував ворожий комплекс. «Муром-М» – це система для далекого візуального спостереження, оснащена оптичною камерою з потужним зумом. «Муром» дозволяє розгледіти людину на відстані до десяти кілометрів, а тепловізор у темряві виявляє автомобіль за вісім кілометрів та людей за чотири кілометри. У Курській області на Росії спалахнула велика пожежа. У місті Курчатов загорілася п'ятиповерхівка. Вогонь охопив дах будівлі, а згодом пожежа виникла ще в одному будинку, розташованому поруч. Про причини інциденту і постраждалих інформації поки не було. У порту Феодосії теж багато диму. Місцеві гауляйтери пояснювали, що проходять навчання з використанням димової завіси. Однак місцеві жителі та кримські партизани повідомляють, що дим з'явився після вибуху.
Завтра, десятого серпня, об одинадцятій годині у кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку відбудеться чин відспівування героя Сергія Слабенка, який загинув на війні. Політик, народний депутат України четвертого скликання, колишній депутат Волинської обласної ради підполковник Сергій Слабенко загинув на Запорізькому напрямку четвертого серпня. двадцять восьмого серпня цього року йому мало б виповнитися п'ятдесят вісім років. Поховають Слабенка на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Низький уклін, честь та шана герою. Лучан попереджають про звуки пострілів. Сьогодні і завтра з чотирнадцятої до сімнадцятої години на території однієї з військових частин будуть проводитись тактичні навчання особового складу підрозділів. Під час цих тренувань використовуватимуть автоматичну зброю, тож Луцьк чутиме звуки пострілів. Містян просять не панікувати. Переможцям чемпіонату України з тхеквондо нема де тренуватись у рідному селищі. Їхня спортивна секція в Голобах працює трохи більше року. Однак, крім досягнень, мають і проблеми. Із приміщення, де діти займалися, спортивний клуб просто вигнали. Мовляв, у власника тепер інші плани. Не надто перейнявся їх долею і селищний голова. І от близько чотирьох десятків юних спортсменів лишилися просто неба. Чому у Голобах не шанують молодь і спорт, з'ясовувала наша знімальна група.
Денис – єдиний тренер з тхеквондо в Голобах. Спорту присвятив все життя. Однак до корейського бойового мистецтва прийшов не так давно. Побачив виступ тхеквондистів на фестивалі і тоді вирішив – це справа його життя. До того ж давно думав про те, щоб залучити до спорту двох своїх синів. Рік активно займався сам, а потім організував секцію для сільських дітей.
От, що ти маєш жовто-зелений пояс, куди ти йдеш, і що ти робиш, і взагалі чи, чи можеш ти це все зробити. Я нікого не слухав, слухав своє серце і розумів, що я мушу це зробити для своїх дітей.
Появі секції, як не дивно, допомогла війна. Тренер каже, тоді точно зрозумів, що такий клуб вкрай потрібен, адже дітей варто відволікати від страшних новин та показувати, що життя триває. Початок занять рекламувати навіть не довелось, сарафанне радіо зробило свою роботу, і на першому ж занятті вже було п'ятнадцять учнів. А через рік у списку здобутків чотирнадцять золотих, п'ятнадцять срібних, сімнадцять бронзових медалей, здобутих на чемпіонаті України, і навіть кубок за командне третє місце.
Клуб було Офіційно відкрито, негласно, тобто не юридично клуб, а одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року.
Спочатку займалися в будинку культури, але через велику кількість гуртків там не було як ні спортивні гроші повісити, ні навіть толком речі лишити. Незручно. Довелося шукати інше місце. Зрештою, орендували приміщення над супермаркетом. Просторе, тепле і тільки їхнє. Втім, не пройшло і року, як Денис з учнями знову мусили збирати речі.
Супермаркет закрився і нас попросили звідти виїхати.
Голобський клуб тхеквондо знову став бездомним з першого дня літа. Тренер звернувся до селищної ради з проханням допомогти знайти дах над головою. Голобський селищний голова Сергій Гарбарук запропонував зайняти недобудову в центрі селища. Щоправда, коли спортсмени побачили її, то просто вжахнулися. Це всього лиш так звана коробка, без вікон, стелі, комунікацій. Голова селища, зі слів тренера, запевнив, гроші на ремонт є, треба тільки робочими руками допомогти. І Денис разом з батьками учнів взялися за роботу.
Я там безпосередньо приймав участь у тому, щоб розбивати старі стіни, для того, щоб формувати, як правильно має бути цей спортзал.
Втім, скоро стало зрозуміло, що до зими роботи не закінчать. Від селищної ради реальної допомоги так і не дочекалися. Найняті нею робітники, каже тренер, спромоглися тільки замурувати кілька віконних отворів. Просився тренер навіть у церковне приміщення, де колись був магазин. Батьки були готові оплатити ремонт, але тут, як то кажуть, з'явився кращий варіант.
Наскільки мені відомо, в понеділок відбулася зустріч на восьму тридцять в очільника Голобської О Т Г із батьками і безпосередньо із тренером, де обговорилися всі можливі варіанти вирішення даної ситуації щодо приміщення вихованців. І залишилося в, в кращому варіанті це приміщення в старій школі Голобської гімназії.
Здавалося б, проблема вирішена, втім, у школу просто так секцію тхеквондо впустити не можуть. Причина у тому, що спортивний клуб досі не оформлений юридично.
Засновник має заключити десь договір, узгодити ці всі моменти, щоб, ну, забезпечити і безпекову ситуацію, і збереження матеріальних цінностей. І найперше треба думати про дітей однозначно. Ви ж розумієте, що це великий заклад освіти, що це матеріальна відповідальність, що це є десь і за протипожежний стан, і за збереження матеріальних цінностей і так далі. Якщо ці питання будуть узгоджені, ми не проти.
Угу.
Хороша секція, маємо гарні відгуки про тренера десь. Але оці правові моменти наразі узгоджуються.
Тренер нас запевнив, що документи про офіційну реєстрацію спортивної секції скоро будуть, тож директорка школи не матиме підстав відмовити спортсменам у даху над головою. Відтак маємо надію, що протягом зими діти займатимуться в теплі, а навесні керівник секції, батьки і, сподіваємося, селищна рада знову візьмуться за ремонт коробки. А поки тепло, діти в будь-яку погоду відпрацьовують навички бойового мистецтва просто на вулиці.
Наразі поки ми не займаємося взагалі, от, а перед цим займалися просто неба моїх батьків, вони приймали в нас на участку, от, і ми там займалися. Але були такі навіть ситуації, коли йшов дощ, і діти навіть при дощові е, займалися.
І на сам кінець про позицію селищного голови. дванадцятий канал три дні поспіль намагався зв'язатися з Сергієм Гарбаруком. Той інколи навіть піднімав слухавку, чув питання і обіцяв передзвонити, запевняючи, що зараз дуже зайнятий. Зрештою, поговорити про долю спортивного клубу у його селищі з головою нам так і не вдалося. До слова, Сергій Володимирович сам більше двадцяти років працював вчителем фізкультури у Голобській школі. Тож, як ніхто, мав би розуміти ціну і важливість спортивного виховання дітей. Втім, схоже, в очільника громади молодь далеко не в пріоритеті. І це, припускаємо ми, одна з головних причин того, що голобські чемпіони досі без даху над головою. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Волинь готова до опалювального сезону на шістдесят сім відсотків. Усі види робіт, які забезпечують безперебійне теплопостачання, планують завершити до початку жовтня двадцять третього року. Навчальні заклади ж мають підготувати до першого вересня. Крім того, особливу увагу приділяють об'єктам критичної інфраструктури з електро, водо, тепло та газопостачання.
На даний час на зазначених об'єктах продовжується виконання планових, поточних та капітальних ремонтів, а також регламентних робіт відповідно до затверджених графіків та інвестиційних програм. Станом на перше серпня поточного року рівень виконання ремонтів в середньому становить шістдесят відсотків.
На підготовку до опалювального сезону, за словами чиновниці, негативно впливають борги волинян. Станом на перше липня жителі Волинської області заборгували за комунальні послуги майже чотириста п'ятдесят вісім мільйонів гривень, з яких двісті вісімдесят вісім лише за теплопостачання. У цю суму також входять заборгованості з минулих років.
Рівень оплати за спожиті всі комунальні послуги у першому півріччі дві тисячі двадцять третього року в середньому складає дев'яносто чотири і сім десятих відсотка. Тому, враховуючи, що низький рівень оплати негативно впливає на підготовку та проходження опалювального періоду, просимо населення відповідально віднестися до оплати за спожиті комунальні послуги і по можливості своєчасно та в повній мірі здійснювати за них оплату.
П'яний водій скоїв Д Т П, постраждала восьмирічна дитина. Автопригода трапилася учора, восьмого серпня, на автодорозі у селі Нова Лішня Володимирського району. Нетверезий шістдесятидвохрічний житель району, керуючи легковиком ВАЗ, зіткнувся з автомобілем «Рено Трафік», який рухався по головній дорозі. В автопригоді травмувались дві пасажирки «Рено». Одну з них, восьмирічну дівчинку, госпіталізували. Травмувався і нетверезий водій ВАЗу, він також у лікарні.
Транспортні засоби поліцейські вилучили. Досудове розслідування триває. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Новий дорожній одяг у Ковельській громаді активно ремонтують дороги. На гарячому піймали злодія, який пробрався в чужу автівку. Джекпот п'яного мотоцикліста отримав одразу п'ять протоколів. Переправили за кордон сто тридцять двох ухилянтів. На Волині судять членів організованої групи. Двоє чоловіків, тридцятишестирічний житель Нововолинська та двадцятип'ятирічний житель Володимира, за два місяці незаконно переправили в країни Євросоюзу сто сімнадцять ухилянтів. Їм виготовляли документи водіїв для міжнародних перевезень, а відомості вносили до системи «Шлях». Згодом до такої діяльності залучили двадцятиоднорічного жителя Володимира. Вже з його допомогою члени організованої групи переправили за кордон ще п'ятнадцять військовозобов'язаних осіб. Свої послуги підозрювані оцінювали в чотири тисячі доларів США з ухилянта. У Ковелі зупинили мотоцикліста, який рухався без мотошолома. До того ж, на його мотоциклі «Мінськ» не було номерного знака. Як виявилось, не було у чоловіка і посвідчення водія, і свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. А от що було у керманича, то це ознака алкогольного сп'яніння. Драгер показав результат два і шістдесят п'ять проміле, що перевищує допустиму норму у тринадцять разів. За такі порушення на горе керманича поліцейські склали одразу п'ять протоколів. Ще одна автопригода трапилась вчора близько дев'ятнадцятої у селі Двірці Червоноградського району на Львівщині. «Фольксваген Транспортер», за кермом якого був п'ятдесятирічний житель Володимира, зіткнувся з велосипедисткою. Внаслідок Д Т П тринадцятирічну мешканку одного з сіл району з травмами госпіталізували у реанімацію. На гарячому піймали злодія, який пробрався в чужу автівку. У нічну пору на вулиці Рівненській у Луцьку невідомий заліз в автомобіль, припаркований на подвір'ї приватного домогосподарства. Патрульні, які за викликом прибули на місце події, побачили, що в машині розбите вікно, а в салоні і справді перебуває невідомий чоловік. Його затримали. двадцятирічний громадянин зізнався, що заліз в чуже авто, аби щось вкрасти. Як з'ясували правоохоронці, раніше він вже притягувався до відповідальності за крадіжки і зараз перебуває під домашнім арештом. На місце події викликали слідчо-оперативну групу.
У новий дорожній одяг продовжують одягати вулиці Ковеля та громади. Замість глибоких ям та величезних вибоїн все більше міських та сільських доріг встеляють свіженьким асфальтом, а тротуари вмощують рівненькою бруківкою. Які дороги вже мають новий вигляд і які невдовзі його матимуть? Дивіться у сюжеті. У Ковелі продовжують дбати про дорожній одяг вулиць. Із першого липня на відродження активно працює шість одиниць техніки. Новий вигляд вже невдовзі матиме триста двадцять метрів вулиці від Тараса Боровця до міського центру «Спорт для всіх». Працівники підрядника підприємства «Волиньдорбуд» обіцяють завершити реконструкцію до середини вересня цього року.
Зараз відбуваються роботи по розбиранню асфальтобетонних і щебеневих покриттів, влаштування нового дорожнього одягу, влаштування бордюрного камню і влаштування тротуарних доріжок.
Вже найближчими днями тут займуться освітленням і облаштуванням нижнього шару асфальтобетонного покриття. Аби роботи рухались швидше, «Волиньдорбуду» допомагатимуть дві субрядні організації.
Є субпідрядні організації, які влаштовують тротуарну доріжку і бордюрний камінь, і субпідрядна організація, яка займається освітленням. А ми, як генпідрядна організація, займаємося вже всіма всіма підготовчими роботами і влаштуванням асфальтобетонної суміші.
Неабияк тішаться роботами ковельчани, кажуть, ремонту цей відрізок відродження не бачив десятки років.
Дорога то м, в поганому стані, звісно, була.
Треба було ремонтувати.
Ну да.
А надто задоволені пішоходи, адже поруч проїжджої частини тепер є широкий рівненький тротуар, вкладений бруківкою.
Пішохідних ділянок не було, але ну, я не знаю, ну, напевно, для людей буде зручно, звісно.
Раніше взагалі погано було.
А тротуари були чи не було зовсім?
Ні, не було.
Окрім доріг у місті, увагу приділяють і стану дорожнього покриття у населених пунктах Ковельської громади. У селі Білин новий вуличний одяг отримали шість-вісім кілометрів дороги, що з'єднує населений пункт із Ковелем. Ця дорога, до слова, знаходиться на балансі служби місцевих автомобільних доріг.
Хотів би подякувати і службі місцевих автомобільних доріг за оперативність у прийнятті рішень, і підряднику «Волиньдорбуду», які тут працюють і оперативно проводять роботи.
Крім того, свіженький асфальт поклали і на трьох вулицях Білина. Йдеться про Ковельську, Лесі Українки та Перемоги. Зауважимо, що цьогоріч на сільській дорозі поклали лише нижній шар асфальтового покриття.
Я перший раз приїхала, довго не була і бачу, що нове.
Сільська дорога, розказують мешканці Білина, давно просила ремонту. Вона була абсолютно розбита, всіяна великими і дрібними ямами, а відтак не те, що їздити, ходити нею було важко.
Все повибивано, страхоття, ви що.
Серед пріоритетних завдань, які ставить собі міська влада, забезпечити ремонт на вулиці Василя Стуса у Ковелі. Йдеться про ділянку дороги в межах міста, яка веде до Білина. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У та залишайтесь з нами. До зустрічі!